Об'єднання та координація зусиль всіх гілок міської влади з комунальними підприємствами для утримання Запоріжжя в належному санітарному стані. В Запорізькій міській раді створили робочу групу з питань благоустрою, яка виявлятиме проблемні питання і оперативно їх вирішуватиме. До її складу увійшли керівники комунальних підприємств, представники профільних департаментів, а також голови райадміністрації. Під час засідання учасники обговорили алгоритм роботи групи і розподіл сфер відповідальності. Зокрема, вже затвердили план на наступний тиждень. Загалом робоча група збиратиметься щоп'ятниці та звітуватиме про виконані роботи. Як зазначили учасники, всі рішення ухвалюватимуться з урахуванням пропозицій та зауважень містян.
Навіть попри війну ми маємо забезпечити містянам комфорт. Ми всі живемо тут з вами разом, тут живуть ваші родини, ваші сім'ї. Давайте зробимо так, щоб ми могли пишатися тим, яке чисте наше місто, яке воно гарне.
Для консолідації всіх цих зусиль необхідно було створити цю робочу групу для того, щоб в неї війшли і голови районних адміністрацій, які наразі, я так вважаю і думаю, що це буде правильно, будуть авангардом в нашій роботі, тому що вони знаходяться постійно на території своїх районів, вони постійно спілкуються з людьми, вони бачать ті проблемні і ті вузькі місця, які є на територіях, і вони будуть у нас в даному випадку надавати пропозиції.
У засіданні робочої групи взяв участь начальник Запорізької обласної адміністрації. Зокрема, Іван Федоров рекомендував залучити в роботу і голів ОСББ та керуючих компаній. Окрім того, визначитися з джерелами фінансування заходів з благоустрою, а також звернути увагу на покращення якості комунальних робіт в місті.
Районні державні адміністрації звітують, що вони зробили, департамент звітує, що він зробив, комунальні підприємства звітують. Тож ми маємо бути зрозумілі для мешканців. У мене є доповнення в частині робочої групи, яка створена загальноміська, має бути створена робоча група по кожному району з відповідними співробітниками, представниками кожних комунальних підприємств. Тоді це буде реальний рычаг для голів районних державних адміністрацій, щоб модерувати, повноцінно володіти інформацією і координувати цю роботу.